Ґрунтовий Мастерс Мадрид. Тисячник на ґрунті. У чоловіків одна тридцять друга. Це вже друге коло. Вмощуйтесь зручненько. Не забувайте підписуватись на наш канал. Вподобайки, коментарі від вас. Найважливіша підтримка. Дякую всім. І я буду говорити дуже швидко, лаконічно, за вашим проханням. І е, самі цікаві матчі другого кола, які я вибрав, вашій увазі тільки мої варіанти прогнозів, пару слів по кожному матчу, тому що їх дуже багато. Отже, друзі, будемо починати. Черундуло Майо. Перемога впевнена Черундуло, саме брата, який вище за рейтингом. Черундуло Майо, перемога Черундуло, тотал менше двадцяти з половиною, один вісімдесят сім. Монфіс Рубльов. Тут без коментарів. Тотал більше двадцяти геймів, один шістдесят вісім. Оже Альясім і якраз вже Черундуло Хав'єр Мануель, котрий. Черундуло, який нижче за рейтингом, брат. Впевнена перемога Оже два нуль по сетах, один сімдесят дев'ять. Фріц О'Коннелл. Фріц два нуль по сетах. Перемога один сім. Хуркач Бонзі. Хуркач перемога по форі геймів мінус два з половиною, один сімдесят п'ять. Руне Каболлі. Я беру Каболлі плюс один і п'ять фора по сетах. два нуль сім. Бублік Попирін. Перемога Бубліка два дев'ятнадцять. Руд Ріндеркнех. Перемога Каспера Руда і тотал менше двадцяти одного з половиною, один шістдесят дев'ять. Звєрєв Баутіста Агут. Індивідуальний тотал Звєрєва менше дванадцяти з половиною, один вісімдесят два. Шелтон Навоне. Шелтон перемога один вісімдесят дев'ять. І Медведєв Дєр'є. Перемога Медведєва по форі мінус два з половиною гейми один вісімдесят сім. У мене, друзі, поки що по другому колу одна тридцять друга Мадрид Мастерс ґрунт у чоловіків все. Не забувайте підписатись, хто ще не підписався досі на наш канал. І пам'ятайте, що ваші змістовні коментарі І ваші неймовірні вподобайки — це сама крута мотивація, це потужний стимул і найголовніша підтримка нашому каналу. Дякую вам. До зустрічі! Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім па-па!